Добрий день, шановні учні та учениці 7 класу. Вітаю вас на уроці української мови. Мене звати Чумаченко Інна. Я вчителька Одеського ліцею No51 Одеської міської ради. Сьогодні на уроці ми поглибимо знання про дієслово, дізнаємось про способи дієслів, навчимося розрізняти способи дієслів, навчимося утворювати різні способи дієслів та правильно вживати їх у мовленні. Давайте пригадаємо. Дієслово – це самостійна частина мови, що означає дію або стан предмета і відповідає на питання, що робити, що зробити. Морфологічними ознаками дієслова є час, число, особа, рід, вид та спосіб. Формами дієслова є такі, як неозначена форма дієслова або інфінітив, особова форма, безособова форма на но, то, дієприкметник та дієприслівник. Існує два види дієслова – доконаний та недоконаний. Також розрізняємо три часи дієслова – минулий, теперішній та майбутній. Дієслова минулого, теперішнього та майбутнього часу. Згадаємо, дієслова минулого часу вказують на дію, що відбулася до моменту повідомлення про неї, та відповідають на питання, що робив, що робила, що робило, що зробили. Також вони змінюються за родами та числами. Він що робив? Читав. Вона що робила? Читала. Вони що робили? Читали. Також вони мають доконаний і недоконаний вид. Що робили? Читали. Що зробили? Прочитали. Дієслова теперішнього часу вказують на дію, яка відбувається постійно або в момент повідомлення про неї. Вони відповідають на питання, що роблю, що робиш, що робимо, що робите, та змінюються за особами і числами.
Читаю, читаєш, читаємо, читають. Також мають вид, тільки недоконаний. Що роблю? Читаю. Ти що робиш? Читаєш. Ми що робимо? Читаємо. Вони що роблять? Читають. І наостанок дієслова майбутнього часу. Вказують на дію, яка відбувається вже після моменту мовлення про неї. Відповідають на питання, що зроблю, що буде робити, що зроблять, що будуть робити. І, в свою чергу, змінюються за особами та числами. Ти що робитимеш, читатимеш. Вони що робитимуть, читатимуть. Та мають вид доконаний і недоконаний. Прочитати, будуть читати. Перейдімо до способів дієслова. Їх існує три: дійсний, умовний та наказовий. Дійсний спосіб виражає дійсну, тобто реальну дію, та відповідає на питання, що робить, що зробить, що зробив. В свою чергу змінюється за часами, числами, особами або родами в минулому часі. Наприклад, працює, сміється, забуде, зробив. Умовний спосіб виражає бажану, можливу за певних умов дію. Відповідає на питання, що робив би, що зробив би. Змінюється за числами, а в однині за родами. Утворюється за допомогою дієслова минулого часу з додаванням частки «би» або «б». Повідомив би, прийшла б. Наказовий спосіб виражає спонукання до дії. Це може бути наказ, порада, прохання або побажання. І відповідає на питання, що роби, що зроби. Змінюється за числами та особами.
В однині друга особа, в множині перша та друга особи. Утворюється за допомогою часток хай та нехай. Наприклад, говори, говорімо, хай говорить, нехай говорить. Перейдімо до відпрацювання та виконання вправ. Для цього підготуйте зошити і будемо працювати. В цій вправі необхідно записати дієслова у три колонки: дійсного способу, умовного та наказового. Якщо ви виконали правильно завдання, то з других букв записаних дієслів складеться початок прислів'я, поданого в цьому слайді. Зараз поставте відео на паузу і після виконання вправи перевірте, а потім перейдіть до наступного завдання. Переходимо до наступної вправи. Перепишіть речення, замінюючи подану у дужках неозначену форму дієслова особовими дієсловами у формі умовного способу. Нагадую, умовний спосіб утворюється з додаванням до дієслова частки «б» або «б». Зупиніть це відео і після виконання продовжіть працювати над нашою темою. Цікавинка. Зверніть увагу, в українській мові, на відміну від російської, форми наказового способу не утворюються за допомогою частки «давайте». Неправильно говорити «давайте співати». Правильно співаємо. Не давайте говорити, а говорімо, пишімо, робімо і так далі. Також дуже важливо запам'ятати, що знак м'якшення у дієсловах наказового способу в кінці слова та складу ми вживаємо тільки після букв на позначення м'яких приголосних. Д, Т, З, С, Ц, Л, Н. Наприклад, полізь, виходьте, погляньмо, але, ріж, постав, поставте. Тож запам'ятайте ці м'які приголосні Д, Т, Зі, Сі, Ці, Лі, Ні. Де ти з'їси цілини.
Ось за допомогою такого коротенького речення ми можемо запам'ятати ці м'які приголосні. Тож давайте виконуємо ще й вправу з наказовим способом дієслова. У ній потрібно переписати слова, розкриваючи дужки. Тобто в необхідних словах ми ставимо м'який знак, а в інших ні. Тому, будь ласка, поставте відео на паузу та виконайте вправу. Після виконання вправи переходьте до наступного завдання. А зараз ми з вами зробимо невеличку розминочку, гімнастику для наших оченяток. Тож, будь ласка, уважно повторюйте за песом Патроном. А тепер, після того, як ми розім'яли наші оченята, зробили для них таку гарну розминочку, ми переходимо до вправи веселка. І в кінці нашого уроку кожен подумає, на якому кольорі ви б зупинилися, наскільки для вас цей урок був ефективним і що ви з цього зрозуміли. Тож зараз оберіть свій колір веселки і переходимо з вами до домашнього завдання. Домашнім завданням за темою способи творення дієслів буде два пункти. Перше. Вивчити правила з цієї теми можна, звичайно, за цим відеоуроком.
А також виконати вправу, яка є в цьому слайді на відео. Утворити форми дієслова наказового способу від поданих дієслів. Тут вони запропоновані в інфінітиві, тобто відповідають на питання, що робити. А нам потрібно утворити з цих дієслів форми наказового способу. Тобто запишіть, і навпроти кожного з них ми будемо записувати дієслова вже в наказовому способі. Дякую за увагу! До зустрічі!